Україна оновлює головний документ, який регулює наше щоденне життя – Цивільний кодекс. У ньому тепер з'явилися такі поняття, як доброчесність, зняття корпоративної вуалі, розширення відповідальності бізнесу і навіть нові правила захисту прав дітей. Тобто мова не лише про юридичні формули, а й про нову філософію взаємин між людьми, компаніями і навіть державою. Що реально зміниться для звичайних українців, чи стане закон справедливішим і як нові норми працюватимуть на практиці, говоримо далі. І саме для цього ми запросили нашого наступного гостя Юліан Хорунжий, старший партнер Ario Law Firm. Вітаємо вас у нашому етері.
Добрий день, вітаю.
Пане Юліане, я пропоную нашу з вами бесіду зараз вибудувати так. Я просто буду читати нововведення і задавати питання, що це означає, тому що там дуже багато нових слів, значення яких в юридичному контексті, в принципі, доволі, ну, принаймні, я зрозуміла погано. Тому я думаю, що і нашим телеглядачам це буде цікаво. Тож, давайте розпочнемо з такого нововведення, як принцип доброчесності. Що це означає, чому його введено, як це буде працювати на практиці? Будь ласка, ваша аналітика і ваш коментар.
Так, дякую за питання. Я почну так само з підводки тоді. Е, насправді, проект Цивільного кодексу, який проголосований в першому читанні, дійсно містить значну, значну кількість нових термінів чи нових понять, якими законодавство, цивільне законодавство не оперувало, саме, як, саме в законодавстві. Тут важливо сказати, що ті терміни, які ви назвали, це не єдине, що змінюється. Тут ну, набагато ширше і глибше йде зміна цивільного законодавства. Варто зазначити, що нова редакція Цивільного кодексу – це є наступний крок після скасування Верховною Радою Господарського кодексу як певного атавітичного законодавчого акту з атавізмом пострадянщини. І тому новий цивільний кодекс – це є другим кроком в цьому напрямку усучаснення нашої приватно-правової, приватно-правової школи України. Тому, ну, крім тих термінів, які ви сказали, варто зазначити, що, як ми бачимо вже там з книги першої, проекту книги першої, про те, що ми відмовляємося від таких понять, як господарство, господарське товариство, господарська діяльність, а починаємо називати це нормальними європейськими поняттями, як там корпоративне товариство, підприємницька діяльність. Ну, але по, По всьому потрохи. Що стосується доброчесності, то якщо так подивитися, то доброчесність в книзі першій у нас проявляється у двох, у двох поняттях, у двох критеріях. Це критерій і одна з основних засад приватного права, вже зауважу, не цивільного права, а приватного права, оскільки цивільний кодекс говорить про те, що приватне право – це є все, що не є публічним правом. Це дуже великий теж крок вперед, але одна з основних засад приватного права як добросовісність. І як нижче ми побачимо в кодексі, підстави для дійсності чи недійсності договорів, це є доброзвичайність. Але давайте по порядку, по першому і по другому. Така основна засада приватного права як добросовісність, це є не нове. Насправді в кодексі дві тисячі третього року добросовісність як засада зазначено. Однак варто сказати, що і багато термінів, про які ми будемо говорити в подальшому, хоч у законодавстві не вживалися, але в судовій практиці нового Верховного суду після дві тисячі сімнадцятого почали з'являтися все частіше і частіше. І багато понять, про які, які сьогодні є новими і будуть новими для громадян, для бізнесу, для професійних правників, які займаються у сфері приватного права, ці поняття вже, вже є достатньо звичними. Тобто ми на них дивимося як те, що держава нарешті визнає те, що склалося в бізнес-обороті, в бізнес-відносинах, як частину, частину кодексу. Ну, тут ще до слова зазначу про те, що і в пояснювальній записці вказано про те, що цей кодекс, по суті, фіксує багато відносин, які вже так чи інакше склалися у державі і у світі. Це стосується цифрових активів і так, вибачте, що я трошки <laughs> ухиляюся від теми, однак по добросовісності, як я зазначив, добросовісність у нас вже була, однак протягом дуже тривалого часу, з моменту набуття чинності Цивільним кодексом дві тисячі третього року, тут до кінця, до початку дві тисячі двадцятого, це була просто одна з засад. Ніхто не знав, що з цією добросовісністю робити. І от, як і багато інших засад, вони не використовувалися на практиці. Однак десь перед дві тисячі двадцятим, можливо, з початку дві тисячі двадцятого, Верховний суд почав використовувати цю засаду як певний лакмус по відношенню до господарських чи приватно-правових відносин, які склалися між між суб'єктами бізнесу. Я можу на прикладі сказати десь
Пане Юліане, от дивіться, давайте просто дійсно, дійсно напевне, на прикладах, тому що ви експерт і ви говорите експертною мовою, але для того, щоб е, зрозуміти просто, от, знаєте, люд, для людини, яка не дуже сильно дотична до ось настільки глибокого знання права. Доброчесність, доброзичливість, добропорядність – це ж слова наче синоніми, і вони апріорі мають означати те, що якщо дві людини, дві компанії, дві державні установи між собою щось підписують, то вони начебто мають це робити на ось цих засадах, чи ні? Тобто навіщо ось тут додатково ще уточнювати, що окрім того, що цей договір має бути чесним, люди, які його підписують, наприклад, мають бути ще і доброчесними. Навіщо це все робиться? Що це означає? Але знаєте, як кажуть, диявол у деталях, тож розкажіть, про що ці деталі.
так, саме про деталі. Я спробую під кожне, під кожне якесь нововведення називати там приклад, можливо, він не буде абсолютно влучним, але буде максимально близьким, максимально близьким. Наприклад, особа взяла кредит в банку, передала квартиру і ну, придбала за отримані кошти квартиру, яку передала банку в іпотеку. І тут скористалась якоюсь лазівкою і зняла іпотеку, і, і подарувала, наприклад, на внука неповнолітнього для того, щоб цю квартиру банк не забрав у випадку, якщо не погашати кошти. Отож, раніше суд, суди підходили до аналізу поведінки ці, такої особи, виключно посилаючись на якісь норми закону. Однак в останнім часом, останнє десятиліття, суди оцінюють поведінку будь-якої, будь-якого учасника господарських відносин саме через добро, добро, добросовісність, доброчесність, доброзвичайність, там яке слово зручніше вживати. Тобто, чи справедливо поступає особа по відношенню до свого контрагента? Якщо ми можемо сказати, що це є несправедлива поведінка, тобто вона не відповідає добросовісності. І, відповідно, це вже є самодостатньою підставою для того, щоб ті чи інші дії такої недобросовісної особи визнати там незаконними, протиправними, скасувати там, чи, чи ну, чинити інші заходи.
Добре, давайте тоді, давайте тоді рухатися далі, тому що там багато таких незвичних слів, які ми до того з тими не стикалися словами, але тим не менш. Зняття корпоративної вуалі як нововведення у Цивільному кодексі, що це означає? Давайте поговоримо більш детально, про яку вуалі йдеться, як її будуть знімати, хто її має знімати, на кого її будуть одягати взагалі і чи будуть тепер. Тож прошу, будь ласка, ваш коментар з цього приводу.
Є багато термінів, це один з них, який звучить дуже цікаво, особливо для законодавства. Так, зняття корпоративної вуалі таке не, не зовсім звично читати в законі. Однак, насправді, цей термін теж є не, не новим, не ми його придумали, він до нас прийшов як мінімум з практики Європейського суду з прав людини. І що він означає? Спочатку скажу передумови, чому воно з'явилося. Ці умови, ці передумови можна поділити умовно на дві, на дві категорії. Перша категорія – це відповідальність власників, акціонерів, бенефіціарів бізнесу. За загальним правилом, якщо ми говоримо про акціонерне товариство чи товариство з обмеженою відповідальністю, то таке товариство відповідає по своїм боргам виключно тим майном, яке належить товариству. Однак, очевидно, що якщо бенефіціар там, чи керівник такого підприємства, там, отримавши кошти від контрагента, не закупив якусь продукцію, а вивів собі в безготівку, готівку, ну, очевидно, що такі дії є, знову ж, як ми говорили, несправедливими. Отож, законодавець е, говорить про те, ну, про що? Про те, що у випадку, якщо дії відповідного органу, чи власника, чи бенефіціара бізнесу носили явно протиправний характер, і які були, і ті дії були здійснені не з метою, яка передбачалася цим договором, то у таких випадках можна зняти корпоративну вуаль і притягнути до відповідальності, тобто забрати гроші у власника бізнесу, у власника, ну, там, чи у директора компанії, чи е, іншої особи, яка має право там надавати обов'язкові для компанії вказівки. Тобто це додатковий захист для кредиторів, для контрагентів будь-якого, будь-якого бізнесу, що вони розуміють, що у випадку, якщо вони профінансують щось, а ці кошти будуть вкрадені, простою мовою кажучи, і в підприємства не буде нічого, а підприємство, ну, називаємо так, рога і копита, а власник їздить на Бентлі останньої моделі, ну, це означає, що у такому випадку цю Бентлі останньої моделі можна буде забрати. Це виключно, виключення з загального, загального правила. Другий, друга категорія, де застосовується зняття корпоративної вуалі, це менш, напевно, цікаво, це для загального загалу, це більш таке юридичне поняття, але тим не менше багато осіб, так само, хто займається бізнесом, з тим зіштовхується, що в силу різних причин, наприклад, втратили контроль над директором, не можуть поміняти директора, директор не оскаржує теж щось начудив і замість того, щоб подати позов до суду, нічого не робить. То зняття корпоративної вуалі означає, що в таких випадках, коли керівники бізнесу, хоч маючи намір діяти добросовісно, всупереч керівнику, який діє, очевидно, недобросовісно, мають право, як виключення, подати позов від імені юридичної особи. Ми так, ми з таким на практиці зіштовхувались дуже багато разів протягом останніх п'яти-шести років. І ну, для нас ця норма, як для юристів, буде ну, дуже-дуже дуже допоміжною в, в інтересах дуже багатьох великої кількості клієнтів. Тому це
Чи правильно я розумію, пане Юліане, що ось ця корпоративна вуаль, вона в, е, таку роль відігравала захисту для е, інколи не дуже чесних і доброчесних керівників. І тепер є особиста відповідальність. Тобто, якщо якась ситуація така е, поза законом відбувається, і начудив, як ви е, сказали вже, начудив то директор, то директор, ось ця корпоративна вуаль знімається як е, ковдра е, захисту юридичної особи, і відповідальність буде особистісна, правильно?
так, так, справді вуаль це було, ну, це така ширма, яка захищає незрозумілу таку сутність юридичної особи від зрозумілих всьому світу фізичних осіб. Тому, коли ця вуаль прибирається, це відкриває для суду, для е, тих, хто постраждав, можливість притягнути до відповідальності. Тут важливо, кажу, не лише директора, але й бенефіціара. Тобто це можливість належним чином отримати сатисфакцію у випадку, якщо хтось вас, давайте простою мовою, обікрав в якійсь угоді.
Добре, давайте тоді рухатись далі. Розширення відповідальності юридичних осіб і їх власників. От там окремим взагалі видом е, прописані е, багато тепер правил розширення ось цих, е, розширення відповідальності. Що це тут означає, якщо б ми вже зняли корпоративну вуаль, якщо ми вже доброчесно підписуємо, то що тут зміниться принципово?
А, дивіться, ну, це так зване поняття притягнення до субсидіарної відповідальності. Це якраз от це перший, перший категорія, яку ми говорили, через зняття корпоративної вуалі, притягнення до субсидіарної відповідальності. Це те, що, те, що якщо ти дієш добросовісно, то до тебе питань не буде, якщо ти дієш, очевидно, недобросовісно, то з тебе гроші, гроші заберуть. Воно, це, скажімо так, наступний крок після вже тих змін, які були внесені в Цивільний кодекс законом про скасування Господарського кодексу, де Більш конкретизовано таке поняття, як фідуціарних обов'язків. Тут для розуміння, що таке субсидіарна відповідальність, мусимо цими термінами користуватися, замінити їх нічим. Вибачте за професійний жаргон, але що таке фідуціарні обов'язки? Фідуціарні обов'язки – це обов'язки керівництва всіх керівних органів будь-якої компанії діяти добросовісно в інтересах юридичної особи. І якщо е, органи компанії порушують ці фідуціарні обов'язки, то тоді через зняття корпоративної вуалі вони можуть бути притягнуті до субсидіарної відповідальності. Така абракадабра незрозумілих слів, ну, але якщо ще раз дуже простим способом, якщо, от, наприклад, ми візьмемо старий-старий приклад Еліти-центр, так добре відом, сумно відомого, сумно відомої будівельної афери в Києві, коли тисячі вкладників не змогли забрати свої кошти, бо сама юридична особа виявилась банкрутом, то у випадку, якщо б існували такі положення цивільного кодексу, ці вкладники змогли би дотягнутися до своїх коштів, позабирати активи бенефіціарів, які ті повиводили за кордон на офшорні рахунки і в інші юрисдикції.
Добре, рухаємось тоді далі. Ще одна, ще одне нововведення – підвищення вимог до прозорості і розкриття інформації. Ось тут цікаво. Давайте більш детально на цьому зупинимось, про яку вже прозорість і тут йдеться, що буде нововведенням, що тепер буде заборонено, що тепер буде, до якої інформації можна дотягнутися. Звісно, це цікавить і журналістів, і людей, які не дотичні ані до юриспруденції, ані до журналістики, але хочуть відкрити собі якийсь Telegram-канал, умовно кажучи, і прочитати інформацію. А ще зручніше було б прочитати і хто кінечний бенефіціар вже ось цього якогось, як, якоїсь ситуації, яка неправомірно сталася. Тож, давайте про це детальніше говорити.
Ну, це складне питання. Не це питання, що ми говоримо про особисті немайнові права людини, які захищені Європейською конвенцією, це право на захист честі і гідності. Були нарікання журналістської спільноти і була зустріч з редакторським колективом, який готує проект цивільного кодексу до другого читання, де журналісти поскаржились про те, що їх може бути притягнуто деколи до відповідальності за свою професійну діяльність, і редакторський колектив, який готує кодекс, він погодився з тим, що певні положення треба переглянути і в сторону захисту саме журналістів, які є частиною медіа. Але в цілому Нова редакція кодексу, вона більш стоїть, покликана захистити тих осіб, про кого пишуть журналісти.
А в чому захист полягає? Ну, умовно кажучи, підозрюють, підозрюють е, е, Василя якогось так, так в якомусь неправомірному, наприклад, неправомірній ситуації, яку дуже підозрюють, що він зробив.
Так.
Е, в чому, який додатковий захист ще потрібен? Чому журналісти не можуть про це писати? Ви, як юрист, в чому вбачаєте його, е, ну, щонайменше, наприклад, порушення його прав?
Ну, дивіться, от якщо вже взяти це речення, яке ви сказали, підозрюють у вчиненні злочину. Це означає, що як, як мінімум наявне кримінальне провадження, як мінімум правоохоронний орган повідомив про підозру певній особі. Але зачасту, коли, як часто кажуть журналісти, підозрюють Василя у тому, що він крав, а насправді там є просто зареєстроване кримінальне провадження, де, де нічого не відбулося. Відповідно, це є порушенням принципу презумпції невинуватості, що як навіть особа не притягнута до кримінальної відповідальності, аж якісь, ну, розумію, журналісти не юристи, але тим не менше потім кримінальне провадження закрилось, а інформацію з інтернету ти вже не видалиш. Тобто завжди Василь зайде в інтернет і побачить, що він підозрюється у вчиненні чогось. Ну, то в зв'язку з цим тут я, дивіться, хотів перше сказати про те, що застосовуються нові, запроваджуються нові заходи захисту осіб, щодо яких, що, які покликаються на те, що вони зазнали втручання в честь і гідність. Станом на сьогодні ми можемо, користуючись законом, говорити лише про те, що ми можемо подати позов про спростування недостовірної інформації. Так, я виграю справу. Так, завтра ЗМІ видасть спростування на виконання рішення суду. Однак інформація ця залишиться. Нова редакція Цивільного кодексу впроваджує в українське законодавство, це не є новелою для європейського законодавства та й, в принципі, американського, таке право, як право на забуття. Право на забуття – це означає, що не просто спростування інформації, а видалення, видалення недостовірної інформації з всеможливих баз даних, з усього, щоб більше не повертатися до, щоб більше мене ніхто не, неправдиво не звинувачував в чомусь. Це є ключове, по суті, в цих змінах, що ми отримуємо додаткові, додаткові інструменти і механізми захисту. Є питання в тому контексті, яке ви запитали. Тут якраз суперечки точилися на рахунок, в тому числі, норм, які до нас імплементуються, виходячи з прецедентної практики Європейського суду. Варто зазначити, що багато чого в цьому цивільному кодексі, і це є теж дуже-дуже-дуже позитивно, це не просто теоретичні напрацювання, а це є абсолютно практична імплементація в законодавство е, сталої протягом десятиліть практики Європейського суду з прав людини. Так от, Європейський суд з прав людини в контексті справ про захист честі і гідності завжди говорить про межі критики, межі допустимої критики, які може журналіст виносити на обговорення суспільства, подаючи якусь інформацію. Так от, Європейський суд констатує про те, що допустима критика до публічної особи є ширшою, ніж не до публічної особи. Тобто, якщо сказати, Василь підозрюється у скоєнні там якогось правопорушення, і Василь є народним депутатом, і чи Василь є простим підприємцем, який там шаурму продає. Так от, по відношенню до народного депутата, ну, враховуючи вже ті, ті пропозиції, які були обговорені на зустрічі з журналістами, по відношенню до народного депутата ця фраза має більше шансів бути такою, що пройде суд, судов, судове сито. Оскільки Василь, який є народним депутатом, він відкритий для критики набагато ширше, ніж будь-яка людина, яка, яка не є політиком, не є публічним діячем, блогером дуже відомим.
Так, пане Юліане, але ж це було і таким інструментом, важелем для того, щоб люди хоча б чогось боялися, так? Публічні люди, наприклад, депутати, вони хоча б боялись розголосу. А тепер же, поки і це зі свого боку також було таким додатковим тиском на ті органи, які вели, наприклад, цю справу. Тепер, наче цього тиску більше і немає.
Ні, буде, кажу, до другого читання врахують про те, що до таких, до публічних осіб критика може мати набагато ширші межі, ніж, ніж звичайні, ніж до звичайних людей. Тобто людина, коли йде на, на публічну службу, вона повинна розуміти, що така людина повинна розуміти, що крім там обов'язкового декларування, крім сумлінної поведінки, він ще відкриває себе для суспільства на рентген, і тому е, про нього можуть сказати навіть дещо з перебільшенням.
Тож, пане Юліане, дуже дякуємо вам. Це було тільки перше читання, і цей цивільний кодекс ще затверджують, але тим не менш над ним ще працюють. І ми сподіваємося, що ви продовжите з нами цю бесіду, тому що вона доволі таки, таки цікава і доволі такі е, нові е, якісь правила вводяться, про які нам ще тільки доведеться дізнаватися і звикати до них. Тому дякуємо вам за сьогоднішнє. За сьогоднішнє ваше ввімкнення до нас. Юліан Хорунжий, старший партнер Ario Law Firm, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про нововведення у Цивільному кодексі. Щиро вам дякуємо і прощаємось.
Дякую, до побачення.
До побачення.